Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні ми з вами зможемо відправитися до середньовічної Японії в майбутній локалізації від Woodcat Games під назвою Ікі. Це гра від японського автора Кота Ямада, і вона використовує більш європейську школу геймдизайнинга, адже у цій грі від двох до чотирьох гравців будуть намагатись прожити в Едо протягом року і дізнатись найбільше про найпопулярніший центральний ринок. Саме на його вулиці і в крамничках і буде проходити уся гра. Адже гравці будуть наймати різних ремісників та майстрів для отримання ресурсів і їхньої конвертації у щось більш цінне. Тож головною ідеєю у Ікі стає саме менеджмент ресурсів і вибір карт в крамничках, як і точність вашого переміщення щораунду, яка може надати багато бонусів. Проте не варто забувати і про пожежі, що дійсно дуже сильно можуть вплинути на перебіг гри, знищивши майже усі надбання гравців, хто не встигне приготуватись. Тож давайте вже подивимось на гру Ікі ближче. Поїхали! На початку гри кожен з гравців обирає колір та отримує свій персональний планшет, а також ще шість фігурок і стартові ресурси – це сандалі та вісім мон місцеві монети. Тож ось ця фігурка Ікізами потрібна нам, щоб обрати своє переміщення під час раунду. Ояката знадобиться для переміщення від крамниці до крамниці, а кобун – найменша фішка гравця. За її допомогою будуть відмічатися майстри, які будуть допомагати гравцю. Додатково під час підготовки кожен з гравців повинен буде обрати одного зі стартових майстрів і розмістити його в одну із цих кутових комірок. Це робиться починаючи з останнього гравця і рухаючись проти годинникової стрілки. Коли гравець обрав собі одного із цих майстрів, він розміщає його в комірку, а після розміщає на нього одну зі своїх фігурок кобун на найнижчу поділку треку досвіду, відмічаючи, що цей майстер належить саме йому. Центральна частина нашого поля символізує наш ринок і центральну вулицю Ніхонбасі, по якій і будуть переміщуватися наші фігурки, відвідуючи різні крамниці. Тож наша вулиця має вісім крамниць, які створюють чотири групи нагая по дві у кожній. Так само в нас є ще й п'ята група, яка складається з ось цих чотирьох комірок. І ця група нам буде потрібна для визначення гармоній у нагая. Додатково над кожною із крамниць в нас є дві комірки, в які ми будемо викладати наших майстрів. І відповідно, коли ми будемо приходити в цю крамницю, ми зможемо взаємодіяти із цими персонажами. Також у нас тут є трек вогнестійкості, який не тільки визначає порядок ходу під час кожного із раундів, бо той гравець, хто має найбільшу вогнестійкість, той і буде ходити першим. А так само цей трек буде допомагати під час пожеж, які будуть виникати наприкінці деяких із раундів. Тож уся партія у гру Ікі складається із тринадцяти раундів, дванадцяти місяців року і тринадцятого новорічного свята.
Кожен раунд у грі поділено на три фази. І на початку кожного із раундів гравці відкривають чотири нові карти, викладаючи їх ось сюди в ряд, незалежно від того, скільки вже карт тут лежало до цього. Далі гравці повинні вибрати своє переміщення. Ось тут у нас є спеціальний трек, на якому гравці будуть визначати своє переміщення оякати. Проте це робиться за допомогою фішки Ікізама. Починаючи з першого гравця і далі за годинниковою стрілкою, гравець може обрати будь-яку із цих комірок. І, як ви бачите, біля цієї комірки зазначається цифра. Це точна кількість кроків, яку потрібно буде зробити оякатою. Проте перша комірка є унікальною, бо дає змогу переміщуватися від однієї до чотирьох комірок, проте має деякі обмеження під час другої фази. Після того, як усі за столом зробили вибір, гравці по черзі за треком починають виконувати дії. І перше, що доступно на вибір гравця, і перше, що гравець повинен зробити, це обрати, або він отримає чотири мони, або він може найняти будь-якого із цих персонажів. На цих картках в кутку зазначається ціна в монах, скільки гравцю необхідно буде сплатити, щоб найняти цього персонажа. І ще додатково ось такий бонус вогнестійкості переміщення свого маркера по треку вогнестійкості на одну поділку. Також на картах тут зазначається трек досвіду. Це бонуси, які гравець зможе отримувати під час активації цього майстра. І ще властивість самого майстра, тобто той бонус, який зможе гравець отримувати під час активації цієї карти. Вибираючи майстра, може статися, що на ньому вже лежить деяка кількість монет, одна чи дві, залежно від того, скільки раундів він пролежав на цьому треку. І тому гравець може забрати усі ці монети до того, як він найме цього майстра, і додати відповідну кількість монів, щоб можна було його придбати. Тобто наразі це потрібно три мони, і гравець забирає собі цього майстра. Після цього він повинен розмістити його на будь-яку вільну комірку у будь-якій нагаї. Однак хочу зазначити, що ось ці чотири центральні комірки вимагають від гравця сплати двох додаткових монів за розміщення цього майстра. Тобто гравець бере і розміщує його, наприклад, ось сюди, а після відразу розміщує і кобун на найнижчу поділку треку досвіду. Як я вже казав, на деяких картах є ось такий бонус вогнестійкості, тобто гравець наразі переміщує свій маркер на одиницю треком вогнестійкості. До речі, якщо б у гравця не було кобун або у гравця не було зовсім монет, і навіть ті, що лежать на персонажі, не дають змогу йому купити цього персонажа, то він зобов'язаний обрати дію отримати чотири мони. Далі гравець виконує переміщення своїм ояката. В залежності від того, яка комірка була обрана ікізамою гравця, він отримує відповідну кількість переміщень своїм оякатою і переміщує його один, два, три за годинниковою стрілкою. До речі, витрачаючи сандалі за кожний із жетонів, гравець може перемістити свого оякату на одну комірку далі, наприклад, ось таким чином.
Після цього він може активувати властивість як крамниці, так і одного із персонажів, що лежать зверху неї, причому у будь-якій послідовності. Наприклад, активуючи цю крамницю, гравець може сплатити відповідну кількість монет, які зазначаються на жетоні, і купити собі або один жетон тютюну, або один жетон трубки, або один і той, і той жетон. Що стосується тютюну, ці жетони зазвичай приносять переможні очки наприкінці гри, а ось жетони трубок дають миттєві бонуси, як, наприклад, зараз ви можете пересунути свій маркер на одну поділку трекам вогнестійкості. Проте у наступних раундах ви можете отримати і інші бонуси, наприклад, отримати один рис, чи, наприклад, отримати два жетона сандалів, чи може інші бонуси. Проте найголовніше, що наприкінці гри, маючи хоча б одну трубку, ви подвоїте усі очки, які ви заробите за допомогою тютюну. Що стосується персонажів, то гравець може активувати будь-якого персонажа як свого, так і іншого гравця. І після цього він просто отримує той бонус, який зазначається внизу цієї карти. Наприклад, тут ми можемо отримати одну деревину, або тут сплатити дві монети і отримати два жетони сандалів. Проте, якщо гравець взаємодіє з картою іншого гравця, вона відразу отримує один досвід, переміщуючи кобун на наступну комірку. Однак, якщо ви взаємодієте зі своєю картою, то кобун залишається на місці. Що стосується інших крамниць, то, наприклад, ось тут ми можемо переміститися на одну поділку трекам вогнестійкості. Тут ми можемо обміняти наш рис та сандалі на монети. Тут, наприклад, ми можемо купити жетони риби, які наприкінці гри нам принесуть тим більше переможних очок, чим більше в нас буде жетонів риби. Жетон риби і табаку – це гарна можливість заробити очки наприкінці гри, адже чим більше у вас буде різної риби, ну, тим більше очок ви отримаєте, а табак приносить очки сам по собі, однак наявність трубки при цьому просто необхідна, адже саме вона подвоює результат за табак. Тут ми можемо витрачати монети, щоб купувати ось ці жетони кобан, які нам будуть необхідні як наприкінці гри для отримання переможних очок, так і під час будівництва. Ось тут, наприклад, ми зможемо за дві монети отримати два жетони сандалів, а ось тут за три монети два мішки рису, який нам буде потрібен наприкінці сезону, щоб прокормити наших кобун на наших картах персонажів. А за допомогою ось цієї дії ми зможемо за одну монету збудувати одну із споруд. Ці споруди трішки відрізняються від звичайних майстрів, адже вони не мають бонусів для активації, а також ціна їх зазначається в ресурсах. Тобто гравець обирає одну із наявних шести карт, сплачує зазначену ціну, а після обирає цю карту і викладає її в будь-яку вільну комірку наших нагая.
Після розміщення карти гравець так само повинен розмістити одного зі своїх кобун на цю карту. Проте цей кобун хоча і блокується до кінця гри, але не потребує їжі наприкінці сезону. Ці карти принесуть вам дуже багато переможних очок наприкінці гри, проте деякі з них можуть принести вам переможні очки і під час гри. До речі, червоний символ означає переможні очки наприкінці гри, а рожевий – ті, що можна зробити під час гри. До речі, що стосується наших персонажів, вони мають схожі бонуси, як і на наших крамницях. Наприклад, за дві монети ви можете отримати чотири переможних очка, або отримати один мішок рису, або одну монету і один жетон сандалів, або купити одну деревину, сплативши одну монету, чи переміститися треком вогнестійкості. До речі, що стосується переміщення вашого оякати, якщо під час вашого переміщення вашого ходу ви проходите повз ось цю комірку, тоді досвід усіх ваших майстрів зростає на одиницю. До речі, що стосується досвіду, якщо наприкінці ходу будь-якого із гравців ваш кобун знаходиться на найвищій поділці цього треку, тоді ви прибираєте цього майстра з поля, забираючи і фішку кобун собі до запасу. Тепер ви повинні розмістити цього персонажа у відповідну комірку на своєму планшеті, таким чином, щоб було видно лише найвищу поділку треку досвіду. Цей бонус ви зможете отримати наприкінці кожного із сезонів. Після того, як усі гравці перемістили ояката і виконали свої дії, настає остання фаза раунду – це події, і вони бувають різними в залежності від поточного місяця. Наприкінці першого, другого, четвертого, сьомого, а також десятого раундів гравці просто викладають по одній монеті на кожну із позосталих карт на ось цьому треку. Тим самим збільшуючи їх привабливість, адже якщо гравець буде наймати такого персонажа, тоді він отримує і всі монети, що лежать на ньому. П'ятий, восьмий та одинадцятий раунд – це пожежі. Гравець із найбільшою вогнестійкістю тасує ось ці жетони пожежі, а після відкриває один із них, який і визначає ту нагаю, яка буде зазнавати пожежі. Вогонь завжди рухається із зовнішньої сторони нагаї до центру, і сила його залежить від раунду. Наприклад, у п'ятому раунді сила п'ять. Якщо на комірці нікого немає, тоді вогонь проходить далі, втрачаючи одну силу. Наприклад, зараз на цій комірці сила чотири. Якщо сила вогню більша, ніж рівень вогнестійкості гравця, тоді він втрачає цього гравця, повертаючи кобун до свого запасу. І після цього вогонь переходить на наступну комірку, втрачаючи ще одну силу, тобто наразі сила три. Якщо сила вогню менша або дорівнює рівню вогнестійкості гравця, тоді вогонь згасає і гравець зупиняє вогонь. Проте, якщо вогонь все ж таки зміг знищити усіх персонажів, він все рівно закінчує свій рух на останній комірці Нагая. Після пожежі, незалежно від того, чим вона закінчилася, так само викладаємо монети на позосталі карти персонажів. Третій, шостий, дев'ятий і дванадцятий місяці є унікальними, адже вони завершують сезон. По-перше, треба замінити як жетони риби, так і прибрати усіх ненайнятих персонажів поточного сезону і підготувати наступну колоду. По-друге, усі ваші персонажі приносять прибуток. Це означає, що усі персонажі, які належать вам, дають вам бонуси, які зазначаються на наступній комірці за вашим кобун. Наприклад, зараз гравець отримує два переможних очка та ще одну монету. А тут гравець отримує одну монету. Так само не можна забувати і за персонажів, що лежать під вашим планшетом, адже, наприклад, цей принесе вам три монети, цей три переможних очка, а цей надасть вам спеціальний жетон, який дасть змогу отримувати знижку на купівлю нових персонажів на одиницю. Далі гравці можуть отримати бонус гармонії Нагая. Це рахується дуже просто. Ми обираємо групу, тобто Нагая, і дивимося, скільки є персонажів однакового кольору. Наприклад, зараз у нас є три. Якщо їх два чи більше, тоді гравці, які мають фішки кобун на цих майстрах, рахують очки наступним чином. Вони перемножають кількість своїх фігурок на кількість карт цього типу в цій групі. Наприклад, зараз у нас є три персонажі жовтого кольору і дві фішки червоного гравця, тобто він отримує шість переможних очок. А ось голубий гравець отримує тільки три переможних очка. Цей кобун не рахується, бо він знаходиться на червоному персонажі. Так само після підрахунку чотирьох цих нагай рахується і центральна комірка. Тож червоний гравець і фіолетовий зможуть отримати переможні очки за цих двох персонажів двічі. Після отримання бонусу за гармонію гравці повинні сплатити по одному мішку рису за кожного свого кобун, який знаходиться на картах персонажів. Нагадую, що карти із нашими будівлями не потребують рису. Ви повинні сплатити рис, якщо він у вас є. Проте, якщо рису вам не вистачає, ви повинні обрати одного будь-якого кобун і майстра і, відповідно, скинути його зі гри, забравши кобун собі. Тож таким чином і проходить раунд у грі. На початку нового знову відкриваються нові карти, і гравці обирають свій порядок ходу і кількість переміщення. Але ось тринадцятий раунд трішки відрізняється від інших, тому що, по-перше, в нас не буде жодних персонажів і ми не зможемо нічого наймати. Усіх цих наших ояката ми забираємо собі на руки, а після, під час свого ходу, який зазначається треком вогнестійкості, ми повинні виставити свого оякату на будь-яку комірку нашого поля. Тобто, наприклад, ось сюди, а після активувати як саму крамницю, так і одного із персонажів, що знаходяться зверху над нею. Наприкінці гри відбувається фінальний підрахунок очок. Тож наприкінці гри ви отримуєте переможні очки, які зазначаються на ваших картах будівель, тобто, наприклад, двадцять два переможних очки, а також ще по три переможних очки за кожен жетон сандалів, що є у вас. Ще шість переможних очок. Додатково ви отримуєте переможні очки за усіх персонажів, що ви змогли найняти і перемістити на свій планшет. Чим більше типів цих персонажів у вас буде, наразі це максимум двадцять п'ять переможних очок. Кількість жетонів різної риби вам так само принесе переможні очки, наприклад, три різних жетони – це десять переможних очок. А ось жетони табаку приносять стільки переможних очок, скільки зазначається на самому жетоні. Але ви можете подвоїти цей результат, якщо ви маєте бодай одну трубку. До того ж, ваші ресурси так само принесуть вам переможні очки. Кожен із жетонів дерева принесе вам по одному переможному очку, чотири мони – це одне переможне очко, а також, а також кобун. Кожен із цих жетонів дає три переможних очка. Звісно, що той гравець, хто набирає більш за всіх переможних очок, Ікі, і стане справжнім едокко, дитя Едо. Ікі для мене стала черговою грою, яка за тематикою і сеттингом, ну, не дуже моя, але механічно майже у центр мішені. Ну, по-перше, скажу, що арти тут, тут доволі непогані, як і сама якість компонентів. Мені просто чомусь сама тематика Японії не дуже близька. І ось ці назви Кобун, Ікізама, Ояката, Едокко, якось все мені чужорідно. Однак механічно гра показує себе дуже непогано. Так, якщо поглянути в цілому, то тут може й не бути якихось там свіжих ідей чи нових механік. Все те, що ми бачили сотні разів. Переміщення по колу, купівля карт для їхньої активації, менеджмент ресурсів, збір сетів. Але з іншого боку, все це так вірно розподілено. Все йде саме у тій послідовності, яка змушує розкриватися ці механіки наповну. Тут спершу ми обираємо порядок ходу і дальність переміщення, і вже тут є багато варіантів, як можна отримати із цього бонуси. Можна першому прийти і здобувати якусь потрібну будівлю, чи, на, наприклад, е, е, дійти до персонажа противника, активувавши його, а після цього він знімається з поля і більш нікому він недоступний. Так. Але з іншого боку, коли ти ходиш останнім, ти отримуєш більше можливостей, адже багато хто перед тобою вже може виставити своїх нових персонажів. І до того ж ти можеш зробити коло і тим самим підвищити досвід відразу усім своїм персонажам, що також є непоганим. Так, може здатися, що властивості дуже одноманітні і стосуються отримання цього рису та сандалів, пересування треком вогнестійкості або заробіток деревини та кобана для побудови будівель, або отримання цих жетонів риби чи табаку.
Але в цілому цього більш ніж достатньо, щоб вам не вистачало часу на усе. І відразу до того ж ці жетони риби і табаку можуть принести немало очок, але їх не так вже й багато на полі, тому хто перший встигне, той молодець. Будівлі також зрозуміле рішення. Однак, що цікаво, ті пожежі, що можуть бути наприкінці деяких раундів, можуть знищити цю будівлю, і такі складні умови, що ви виконували для побудови цих будівель, можуть бути даремними. Тим паче, кожна будівля блокує одну вашу фішку, тож ви зможете мати менше персонажів на полі. А якщо ви найняли не дуже крутих за властивістю персонажів, то тільки нарізання кіл по колу дасть вам можливість визволити нові фішки. До того ж, у грі є ще ось цей момент зі збору персонажів за кольором, що приносить додаткові переможні очки. Так, можливо, це не є головним аспектом у грі, але завдяки цьому можна отримати непоганий бонус. Ікі дійсно більш об'ємна, ніж здається на перший погляд, і в цілому через велику кількість інформації, яка є на полі, гравці завжди є залученими до гри і постійно доводиться слідкувати за змінами, щоб завжди підлаштовувати свої плани під нову ситуацію. В цілому Ікі – це така добра робоча гра, в якій є багато тонкощів, і що найголовніше, гра має залежність від вибору гравців, тому кожна партія буде проходити за різними сценаріями. І на цьому у мене все про гру Ікі. Якщо вам сподобався цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Звісно, залишайте коментарі як у підтримку канала, так і просто зі своїм враженням щодо цієї гри та японського сеттингу загалом. Пишіть, які ще ігри у цій тематиці вам запам'ятались найбільше. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!